І ось ми підійшли до того самого моменту, заради якого я раніше просив вас слухати уважно. Усе, про що я говорив: масштабна дезінформація, гоніння на «АЛЛАТРА», паралельна влада разом із Дворкіним та його тоталітарною сектою – це все ланки одного ланцюга. І зараз нарешті настав час розкрити, чому паралельній владі в Росії разом із Дворкіним вигідно, щоб сибірський магматичний плюм вибухнув. Саме вони вже протягом останніх 10 років перешкоджають роботі волонтерів «АЛЛАТРА» та поширенню інформації про кліматичні загрози і способи їх подолання. Тому і відповідальність за всі ці трагічні смерті, які не були й вчасно попереджені, тепер лежить на них. Але чому вони йдуть на це? Чому Дворкіну та його секті вигідний сценарій, у якому сибірський плюм вибухне та знищить не лише Росію, а й увесь євразійський континент? Відповідь проста й страшна. Для них це єдиний спосіб уникнути відповідальності за всі злочини, які вони скоїли за свою багаторічну злочинну діяльність. Адже коли люди дізнаються про масштаб їхніх злочинів, вони будуть вражені. А це станеться досить швидко. Масштаб і нелюдськість їхніх дій стануть очевидними, і це неминуче. Дворкін і його найближче оточення прекрасно це розуміють. Саме тому вони прагнуть приховати свої злочини. Вони готові піти на все, навіть на знищення не тільки Росії, а й усього євразійського континенту, сподіваючись врятувати свої жалюгідні життя на інших частинах світу. Вони сподіваються, що коли станеться катастрофа, всі сліди їхніх злочинних діянь будуть приховані під товстим шаром вулканічного попелу. Ці люди бояться справедливості, бояться правди і готові пожертвувати мільярдами життів заради власного порятунку. Але я змушений розчарувати адептів цієї секти. Після вибуху сибірського плюму зрештою знищено буде весь світ, а не тільки його половину. Ми не можемо дозволити цьому статися. Необхідно підтримати волонтерів «АЛЛАТРА», поширювати інформацію про загрози, що насуваються, і діяти спільно, щоб захистити нашу планету і майбутнє людства. «АЛЛАТРА» – єдина у світі організація, яка пропонує реальні шляхи вирішення, розуміючи причини і наслідки поточних кліматичних загроз. Ця організація прагне до міжнародного діалогу, щоб ваші країни стали захисниками ваших інтересів і об'єднали зусилля для проведення дегазації сибірського магматичного плюму, критично важливої місії з порятунку мільярдів життів. Перешкоджати діям «АЛЛАТРА» означає вчиняти найтяжчий злочин проти людства.